Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо мармурове печиво. Воно виходить дуже смачне, мега шоколадне, а готується дуже швидко і легко. Для приготування мармурового печива нам потрібно взяти 160 грам просіяного борошна, додаємо 200 грам цукрової пудри. Потрібна саме цукрова пудра, а не цукор. Далі додаємо 50 грам какао. Какао потрібно просіяти через сито, щоб не було ніяких комочків. І також додаємо 10 грам розпушувача. Я використовую розпушувач Dr. Erker, додаю одну пачку цього розпушувача. Одна пачка якраз має 10 грам. Вінчиком перемішую сухі продукти в мисці і відставляю поки в сторону. Далі потрібно взяти 2 яйця, додати дрібку солі і збити вінчиком яйця до однорідності. Довго збивати не потрібно, а лише до однорідності. Далі збиті яйця виливаємо до сухих продуктів. Також сюди виливаємо 60 грам розтопленого вершкового масла. Вершкове масло я розтопила у мікрохвильовці. І далі в мисці за допомогою силіконової лопатки замішуємо шоколадне тісто. Шоколадне тісто виходить м'яке і липке, воно таке має бути. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і ставимо це тісто у холодильник приблизно на 2 години для того, щоб воно гарно охололо. Далі охолоджене тісто дістаємо з холодильника і починаємо формувати шоколадні кульки. Я одягаю перчатки, мені так зручніше формувати ці кульки. Беру трошки тіста, руками формую шоколадну кульку такого розміру приблизно як грецький горіх, і кожну кульку гарно обвалюю у цукровій пудрі. Чим більше цукрової пудри буде на кожній кульці, тим кращі будуть шоколадні тріщинки. Кожну кульку викладаю на дечко, яке я застелила силіконізованим пергаментом. Кульки потрібно викладати на відстані одна від одної. Випікаю мармурове печиво у духовці приблизно 15 хвилин при температурі 180 градусів. Довго тримати у духовці таке печиво не потрібно, для того, щоб його не пересушити. Це печиво має бути всередині м'якеньке, а зверху має бути хрумка скоринка. Печиво виходить дійсно дуже смачне. Я обожнюю це печиво смакувати з чашечкою кави. Приготуйте і смакуйте, а ми будемо вам вдячні за лайк. До зустрічі!